Писав, зараз я так не пам'ятаю до хвилини. Там, згідно журналів, там вказано в журналах, коли проводилася вечірня, близько восьмої години. Точного часу я не пам'ятаю, в журналах воно все зазначено. Точний час. Зброю видавали на протязі сорока хвилин. Близько сорока хвилин.
Скажіть, будь ласка, які ви дії виконали після того, як отримали повідомлення про резонансну подію, зокрема про самогубство?
Я піді... ну, ми з черговим, черговий мені здійснив доповідь. Я виїхала негайно слідчо-оперативна група, керівнику підрозділу здійснилася доповідь Шимону Василю Васильовичу. І я пішов інструктувати особовий склад, оскільки вони заступали на службу, і підготовка до отримання здавання вогнепальної зброї. Але я хочу вам також повідомити, що це є предвзяте ставлення до мене, оскільки багато відповідальних осіб, я це знаю, вони взагалі в підрозділі не знаходяться в нічний час, вони йдуть ночувати додому. Я ж завжди знаходився в підрозділі, і, і навіть от в матеріалах є службово, що я в нічний час зв'язувався з черговою частиною і контролював наряди, що я зідзвонювався, навіть є скріни, що я здійснював мені чергові доповіді і що я орієнтувався в службі.
Ну, стосовно упередженості, це виключно ваше припущення. Е, Скажіть, будь ласка, чи контактували ви з працівниками, які, власне, перебували на місці події е, по причині вчинення особою самогубства?
З, з працівниками мені черговий здійснила доповідь, що їй доповіла слідчий.
Так.
Вони мені мали, я казав, щоб слідчо-оперативна група мені віддзвонила вже після того, як вони опрацювали. Я сам перетелефонував слідчому, він трубки не взяв, але потім вже, коли група приїхала, вже здійснила мені повторну доповідь. Сказала, що немає ніяких ознак, що це є дійсно резонансна подія, яка там, ну, маю на увазі кримінальне правопорушення, що це щось таке є, що може вплинути. У нас, як я працюю от зараз черговим, оперативним черговим, нас відповідальний на такі випадки не їздить, оскільки, як би це сумно не було, бо це трагедія, людина покінчила життя самогубством, такі випадки часті. Тобто у мене було таке, що на чергуванні два випадки таких трапилось, як я вже чергував оперативним черговим.
М, Добре. Скажіть, будь ласка, чому ви відмовились від надання пояснень в межах службового розслідування стосовно тих обставин?
Я не відмовлявся. Е, мені навпаки не дали змоги дати пояснення. Я, я так трактую це тим, що вони взагалі мене не допустили до матеріалів службового розслідування, оскільки, щоб я не бачив оцих одинакових пояснень, які є, ну просто під копірку, це є ксерокопії, тільки з різними прізвищами. І е, також те, що мені повідомляли під час е, службового розслідування, є працівники, які не згідні з таким, але вони зберігають анонімність через е, те, що хвилюються за своє, ну, За, за, за себе. І вони мені повідомляли, що є закрита група в ер пе пе, і там кидали зразок пояснення. Бо ті, що писали від руки, який має бути зразок пояснення на мене. І відповідно там кидали, а мені пояснення не дали змоги. Там, там ніде не, з- е, немає ні відеозапису, ні підтвердження, що дійсно мені давали змогу надати пояснення. Крім того, я ж також інші є службові розслідування, по всіх інших службових я давав пояснення.
Ну, це не, не є предметом розгляду цієї справи. Розкажіть, будь ласка, чи перебували ви там шістнадцятого вересня, сімнадцятого вересня на своєму робочому місці в Золочівському ер ве пе?
Чи я перебував?
Так.
Я не можу пригадати, це, чи я... Тут треба дивитися по календарі, я так по датах не пам'ятаю.
Мгм, мгм, мгм. Е,
Я, я чесно не пам'ятаю, тому що це вже пройшов значний об'єм часу.
ну, але вам відомо про обов'язок поліцейського сприяти проведенню службового розслідування.
Обов'язок є, але як мене не допускають до матеріалів службового, а пояснення збирають шляхом того, що їх просто для кількості штампують і одина.
Ну, так це ж ваш виклад стосовно е, обставин, які сталися в цей період.
Я, я розумію, мені не дали змоги, ну, мене не допускали до матеріалів службового.
Це не на основі пояснень інших осіб.
Я взагалі не знав, що е, мені готується якесь стягнення. Це для мене було шоком, коли мені другого числа зачитали наказ. Я його уважно слухав. І, е, ну, це було, тим більше, врахуйте такий момент, що за сімнадцять років служби, це практично сімнадцять, це було моє перше стягнення у вигляді суворої догани.
Ну, то це знаю.
До цього я ніколи не мав суворої догани. Тобто я взагалі стягнень не мав. В Нацполіції в мене було одне зауваження.
Е, Добре, ви перебували в цей період на службі. Чому ви не вжили жодних дій для того, щоб надати пояснення, якщо, за вашими словами, вас від цього якось усували? Ну, тобто це не завжди має бути написано на оформленому бланку, це може бути вами власноруч написане пояснення, виклад стосовно тих обставин, для того, щоб пояснити дисциплінарній комісії, е, власне, е, своє бачення цієї ситуації. Це може бути засвідчено вашим підписом, можуть бути долучені документи, які, на вашу думку, могли б якимось чином підтвердити чи спростувати ті обставини, які стали підставою для проведення службового розслідування. Чому ви тоді таким чином не скористалися е, своїм правом на надання пояснень?
Пояснення, я ще раз повторюю, я не маю просити в когось, щоб надати пояснення. Вони мені не надали змоги, вони, якщо я відмовляюся, складається відповідний акт. Причому е, є ж відеокамери, вони могли би підтвердити свою правоту, надати відеозапис, що я дійсно відмовився. Такого немає, такого не може.
Є акт.
Прошу?
Є акт, оскільки вам телефонували, що ви ознайомлені.
Ну я розумію, але акт вони собі десь склали так, на коліні.
Ну, це теж припущення.
І... Ну, це я розумію, що це моє, що я це не доведу, але е, мені пояснення не...
Е,
Ну, взагалі, навіть матеріали службового розслідування, я написав рапорт мотивований, що прошу ознайомити мене з матеріалами. З ними мене ознайомили через місяць після рапорту. Тобто старалися чим подовше, мені взагалі матеріалів не показували.
Скажіть, будь ласка, чи е, знаєте ви про те, що в період вашого перебування в статусі відповідального по підрозділу сталася подія за участю віреного вам працівника підрозділу, е, який, е, бу- якого було повідомлено про те, що він перебував в стані алкогольного сп'яніння за кермом?
За кермом в мене був, перший раз таке чую, такого не було.
Взаємодіяли службове розслідування.
Тобто він був на службі чи не на службі?
Тобто це не має значення для поліцейського в посилений варіант несення служби.
Ви питаєтеся мене за моє чергування, чи ви запитаєтеся про всю службову діяльність?
Я пит- це, це не вся службова діяльність.
Якщо він, як я міг, виконуючи обов'язки відповідального, контролювати, я контролював людей, які заступили на службу.
Це
Якщо поліцейський був за, за межами служби, якщо поліцейський був за межами служби, ну, це вже не стосується суті питання. Мені ж не за це дали сувору догану. Мені дали сувору догану, там чітко вказано за що. За те ж.
даний виїзд на резонансні події. Я прошу звернути...
Правильно, я пояснив чому. Я пояснив чому, і що я в цей час здійснював зброю. Мені ж не за цього поліцейського, за цього поліцейського ви мені тільки що повідомляєте.
Ні, я просто вас повідомляю про те, що на п'ятій сторінці є порушення правил дорожнього руху. Тобто це повідомлення надійшло на чергову частину про те, що е, працівник поліції карного розшуку, який вірений в Золочівській ер ве пе, перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Це було в період того, коли ви були відповідальні по підрозділу. Скажіть, е, така подія за участю працівника поліції, вона не є резонансною, зважаючи на п'ятсот сьомий наказ Національної поліції, який забороняє поліцейському в будь-якому е, періоді часу, це чи, чи це поза службою, чи це службовий період, перебувати в стані алкогольного сп'яніння. Ви не мали би, відповідно до цієї події, повідомляти на вищі чергові служби таку обставину?
Дивіться, всі відпрацювали, ми, е, кожне повідомлення було відпрацьовано. Працівники карного розшуку мені не підпорядковуються, мені підпорядковувався громадський блок. Це не мій підлеглий.
Ну, але ви відповідальні були по Золочівському ер ве пе загалом.
За ним здійснює, я розумію, за ним, за ним пряме підпорядкування здійснюють інші працівники.
Угу, угу.
Наскільки мені відомо, ці працівники керівники за цього поліцейського не понесли ніякого покарання, і значить ця подія не була такою резонансна, оскільки пан Хижук, керівник е, кримінального блоку, е, отримав своє, е, ну, він не отримав ніякого дисциплінарного стягнення за це. Відповідно, значить, ця подія не була резонансна. Я, на всі резонансні події я завжди виїжджаю, так що це є введення суду в оману. Тобто такого немає, щоб я... І крім того, врахуйте, що це в якій годині сталося?
Це сталося нуль нуль сімнадцять, надійшло повідомлення.
Це нуль нуль сімнадцять, можливо, я в цей час також був і на заходах. Я точно зараз подивлюся по годинах, я просто не пам'ятаю по годинах, але якщо я на роботі, я ж постійно знаходжуся в підрозділі. Є виїзди, я виїжджаю. Ну, знаходився, коли був на керівній посаді. Якщо цих виїздів не було, я виконував свої службові обов'язки. Відповідно, такого не може бути, щоб я неналежно виконав обов'язки.
Добре, за період чотирнадцятого вересня чи п'ятнадцятого вересня ви здійснили хоча б раз будь-який виїзд на місце події за наслідком надходження повідомлення до чергової служби вашої?
Е, відповідально?
Жодного. Ну, ви ж відповідальні були чотирнадцятого п'ятнадцятого?
Ні, багато разів у мене були на Д Т П, там е, була ситуація, що дитину збив автобус, я виїжджав е, на бузький підрозділ. Багато, багато разів були виїзди. Є резонансні ситуації. Е, на, на, нашого працівника, теж не пригадую дату, е, е, син з'їжджав на велосипеді, ну, з дитиною, дитина вижила, все гаразд, але сталася ситуація, стався наїзд. Автобус не перевищив швидкість, але дитина раптово вискочила на шлях, на проїжджу частину.